Доброго дня, шановне панство. Зараз руйнуємо цю пристройку, яка нам дуже муляла глаз, замість якої ми будемо достроювати комнату. Саманчик ложимо на піддончики, нехай буде, поки полеже, а там буде видно, що з ним робити. Ярко он лупцює ломом. Так що в нас все гарно. Гарна погода. Немає сонця. Всім дякую, всім гарного дня та тихої ночі.